Вітання, шановній банді! Вриваємось в огляд останніх ігрових днів зі світу ен бе а. В сьогоднішньому випуску буде багато баскетболу, тому смачного всім, хто їсть, та вже давайте починати. Почнемо цей випуск з не найкращих новин. На жаль, YouTube заблокував матчі п'ятниці, тому про них дуже коротко. Орландо Меджик приймали Golden State Warriors в матчі, в якому Стеф Каррі набере п'ятдесят шість очок, дванадцять з дев'ятнадцяти триочкових влучить і приведе свою команду до тридцять другої перемоги в сезоні. Орландо боролись як могли, сорок одне очко набере Паоло Банкеро, двадцять сім у Франца Вагнера. Нарешті прорвало лідерів колективу, але їхня ротація скоро стане вже зовсім короткою. Тут і Джейлен Сакс, скоріш за все, вибув до кінця сезону, і трошки все плачевно. У Golden State кращі справи. Переїжджаємо до Вісконсину. Мілвокі Бакс приймають Денвер Наггетс. Яніс Адетокунбо проти Ніколи Йокіча. Зірковий серб у матчі проти Мілвокі зробить трипл-дабл, тридцять два очки, чотирнадцять підбирань та десять асистів. Яніс відповість дев'ятнадцятьма підбираннями, сім асистів та двадцять вісім очок, одинадцять з двадцяти трьох у гри у зіркового грека. І цього вистачить для перемоги Мілвокі Бакс. двадцять два очки додасть Брук Лопес, дев'ятнадцять у Лілларда. У Денвері допомагатиме Йокічу лише Джамал Мюррей, який набере двадцять очок. Переходимо до матчів суботи. Мемфіс Грізліс приймають Нью-Йорк Нікс. У обох команд тридцять вісім перемог до початку цього матчу. В когось буде тридцять дев'ять після його закінчення. Починаємо з ендвану від Джа Моранта. двадцять п'ять очок він сьогодні набере. Ось тут він спокійним уже леяпом набирає очки. Дуже активний початок матчу від нього. Активність демонструє і Мітчелл Робінсон. Для нього це дебютна гра в сезоні. Зіграє дванадцять хвилин. За сім хвилин до кінця першої чверті з'явиться на паркеті. Отже, Анунобі триочкова. Ми це сьогодні ще побачимо. Вільямс молодший завершає спокійно шикарну передачу, не дивлячись від Джа Моранта. Знову ж таки, дуже активно він почав цю гру. Нарешті нам показують і Джейлена Брансона. Він найрезультативніший сьогодні у складі Нью-Йорк Нікс. двадцять три очки, сім підбирань, шість асистів. З підбираннями у Нікс буде величезна проблема, але поки подивимось на ще ендван від Джа Моранта. Всього лише тридцять вісім, тридцять п'ять підбирань, вибачте, у Нікс. Зате є Дюс Макбрайд, який сімнадцять очок набере з лави для запасних. Всього лише тридцять п'ять підбирань у Нью-Йорка, зате цілих п'ятдесят вісім у Мемфіс Грізліс. За рахунок цього вони будуть триматись в грі до кінця, в грі, в якій вони викинуть тринадцять відсотків за триочкової дуги.
І ми доходимо до клатчу, до останньої хвилини, не дивлячись на всі проблеми Мемфіса. Джейлен Брансон, звичайні речі для нього на останніх хвилинах, він таке любить робити. У відповідь Джа Морант and one і набирає свої очки сто тринадцять сто одинадцять стане рахунок, тому що штрафний він влучить. Джа Морант знаходить Оуджі Анунобі, і той знову ж таки ще раз в матчі, я вам обіцяв його триочкову, він її влучає, сто чотирнадцять сто тринадцять, Нікс виходять вперед. Джа Морант, ось тут м'яч не опуститься в кільце. Шикарна перемога для Нью-Йорк Нікс. Переходимо до матчу лідерів Східної конференції. Бостон Селтікс без Джру Холідея, без Крістапса Порзінгіса приймають Клівленд Кавальєрс, які очолюють цю східну конференцію, причому йдуть на великій вже серії перемог. Починаємо наш огляд ось такої триочкової від Джейсона Тейтума. Зверніть увагу на рахунок двадцять п'ять три. Плюс двадцять два для Бостона, але ця перевага зменшується. Так, це буде максимальне лідерство Бостона в цьому поєдинку. Надалі Клівленд буде намагатись відігратись і спойлерити поки не буду. Давайте дивитись, вийде чи ні. Тут дивимось на енд один від Джейлена Брауна, якого сьогодні тринадцять з двадцяти чотирьох з гри. Непогано. Деандре Хантер свої очки тут набирає з-за дуги. До речі, про кидки з-за дуги, якраз поки Тейтум влучає свій триочковий, обидві команди влучать по сімнадцять і у обох з тридцяти дев'яти спроб, тобто сорок три та шість відсотка. Тому матч, як можете здогадатись, все ж таки стане в нас рівним в якийсь момент. Подивіться, з якою силою б'є Спайда тут згори, аж рукам боляче стало. Тут він вже б'є триочковий і, звісно ж, його влучає сорок одне очко у Мітчелла в сьогоднішній грі. Знову нам його показують п'ять з дванадцяти з-за дуги. Клівленд повертається всю гру, вже рівний рахунок. Тут він скидає на Моблі, і Моблі неочікувано для Корнета кидає триочковий, сімнадцять у нього сьогодні, двадцять п'ять з-за дуги. Знову ж таки м'яч у Брауна. Браун свої очки набирає, тридцять сім у нього сьогодні. Даріус Герланд, поки він з м'ячем через Сема Хаузера намагається розхидати, і все ж таки в нього це вдається. Зверніть увагу на рахунок. Клівленд перемагає, не дивлячись на сорок шість очок від Джейсона Тейтума. Лука Дончич грає у Лос-Анджелеському дербі в своє день народження. двадцять восьмого лютого за американським часом відбувався цей матч. Ми в Лос-Анджелесі. Лейкерс приймають Кліпперс. Перші, перший матч у сезоні залишиться за Кліпперс, два наступних виграють вже Лейкерс. Ось так перші очки в сьогоднішній грі набере іменинник Лука Дончич. Тут у відповідь йому б'є Джеймс Харден. Знову ж таки очки від Дончича. До речі, триочковими стануть справжньою проблемою для Кліпперс у сьогоднішній грі. Поки тут Харден очки набере, в нього всього лише одна влучна спроба з-за дуги з десяти спроб. У Кліпперс двадцять п'ять відсотків, дев'ять з тридцяти семи. У Лейкерс все з цим краще. Ось тут Далтон Кнехт, якого повернули після обміну в Шарлот, два з трьох у нього, одинадцять з тридцяти трьох у всієї команди, тобто краще, але не прямо таки набагато. Рухаємось до другої половини. Рахунок більш-менш рівний. В нас зараз трошечки менш рівний стане, тому що Леброн Джеймс влучає тут триочковий, тут він за м'ячик побореться, але не супер вдало для своєї команди. Кавай Леонард у нас на паркеті двадцять одне очко у Термінатора. Сьогодні Лука Дончич на свої іменини тридцять одне очко, п'ять асистів, два підбирання збере Леброн Джеймс. Ось таким напівкуком, двадцять вісім очок, тринадцять підбирань в нього у сьогоднішньому поєдинку, двадцять сім з триочкової. Івіца Зубац буде боротись проти своєї колишньої команди як тільки зможе. Ось тут, правда, через нього Дончич влучить триочковий, двадцять сім очок, шістнадцять підбирань у Івіца Зубаца. Сьогодні рухаємось до клатчу. Тут Івіца Зубац набирає очки, і ось це тепер стає клатчем менше п'яти очок. Різниця. Леброн Джеймс набирає свої очки в цій швидкій атаці. Лос-Анджелес Лейкерс виграють. Бандо, як і обіцяли, представляємо вам магазин від Гейм Севен, в якому ви точно знайдете для себе щось цікаве, бо ви тут всі великі фани ен бі ей. Красиві магніти з зображенням ваших улюблених гравців, статуетки, скоро ще й мерч буде. Ну, коротше, посилання в дописі під цим відео. До матчів суботи переходимо. Golden State Warriors на чолі з Стефом Каррі, який п'ятдесят шість очок у попередній грі набрав, приїжджають у Філадельфію до колишньої команди Джиммі Батлера. Щоправда, сам Батлер сьогодні не пограє. Пограє Стеф Каррі, повеселить він філадельфійську публіку після перемоги в Супербоулі домашньої команди. Тобто з цього міста у Філадельфії більше на спорт до початку бейсбольного сезону ніяких надій немає. Їхня команда програє дев'ять матчів поспіль до цієї зустрічі з Golden State, у тих сім один в останніх восьми матчах, тому надії місцевої публіки були прям, ну, максимально занижені. Правда, тут Келлі Убре трошечки настрій місцевим фанам підніме. Всього п'ятдесят вісім відсотків з-за дуги у Філадельфії сьогодні, дев'ятнадцять з тридцяти трьох влучних спроб, дванадцять з сорока двох у Golden State. І ось так Квентін Граймс закриває половину. Для нього це проривний матч в кар'єрі. Квентін набере сьогодні сорок чотири очки, вісімнадцять з двадцяти чотирьох з гри. Ось знову він енд один б'є, шість з дев'яти за три очкової, шість шість підбирань набере. Коротше, повна фантастика, не дивлячись навіть на відсутність Джиммі Батлера.
ГСВ великі фаворити в цьому матчі були. Каррі двадцять дев'ять очок у нього сьогодні, тринадцять підбирань. М'яч рухався непогано, ось тут в його руках теж переміщався просто чудово, але ГСВ ніяк не можуть вийти вперед. І Пол Джордж тут плюс десять робить, він кар'єру подкастерську на цей сезон завершив. Далі подивимось, подивимось і на данк від Стефа Каррі, такий ви не часто будете бачити. Показує він пальцем, що я сьогодні в грі, як і Квентін Граймс, який ще один свій триочковий влучає. Філадельфія попереду. Плюс два за майже дві хвилини до кінця. Гершон Ябуселе, легенда французьких олімпіад і просто всього, чого тільки можна, в тому числі Бостона. Пол Джордж замість подкастів вибирає приносити перемоги своїм командам. Філадельфія абсолютно шокуюча перемога. Мемфіс Грізліс вдруге в нашому сьогоднішньому огляді матчів. На цей раз вони приймають Сан-Антоніо Спьорс, виходять на гру без Джа Моранта. Їхню попередню дуже-дуже неприємну поразку від Нью-Йорк Нікс маєте ще пам'ятати. Зате у нас в Сан-Антоніо Спьорс нема Віктора Вембаньями, тож справи у Мемфіса трошечки краще, і у Сан-Антоніо є Бісмак Бейомбо в стартовому складі, тобто прям Мемфіс має бути великим фаворитом на цей матч, але бачите, що з рахунком твориться. Зараз Фокс зробить плюс шістнадцять, неочікуваний початок для публіки в штаті Теннессі. Стефан Касл, новачок з м'ячем, і так він б'є згори через Санті Алдаму. Єдиний іспанець в усій ен бе а залишився, і так тут через нього б'ють. Ну, скоро теж він до себе в Барселону чи в Реал захоче повернутися такими темпами. Сан-Антоніо все ще тримається, але тут уже Алдама знаходить Джарена Джексона молодшого, і той влучає триочковий, сорок два очки набере, до речі, Джарен Джексон молодший за відсутності Джа Морента. Сьогодні знову нам його показують. нуль очок Кончар вийде в старті Мемфіса і жодного очка за сімнадцять хвилин так і не набере. Стефан Касл, подивіться, як він літає, взагалі дуже прикольний новачок. Сподобався і на дан-контесті, і в грі подобається. Сан-Антоніо досі ведуть в рахунку. У Фокса сьогодні двадцять очок, один з п'яти за дуги. Джарен Джексон молодший, знову м'яч у нього, знову він влучає. Мемфіс скорочує трошечки рахунок, а тут уже не трошечки, тут уже лише три очки переваги залишається, і Джарен Джексон молодший, ну, такий трошечки ліхтарик, звісно, влучає, але ми йому це пробачимо, тому що весело і тому що ми доходимо до переможного кидка від Деарона Фокса. Дві секунди залишиться в Мемфіса на відповідь, але не залишиться тайм-аутів, тому доведеться складно ось тут так кидати, причому дали це зробити Альдамі, але м'яч до кільця не долетить. Сан-Антоніо виграють цей поєдинок.
Нарешті переходимо до сьогоднішнього ігрового дня за американським часом, за українським часом цей матч проходив ще вчора. Клівленд Кавальєрс приймають Портленд Trail Blazers, хоч вони виходять на матч і без Донована Мітчелла, вони величезні фаворити. дев'ять попередніх матчів Кавальєрс виграли, сорок дев'ять всього в сезоні. Тобто в разі перемоги сьогодні в них буде п'ятдесят переможних матчів. Вже Тай Джером, тут його пускають під кільце, і він очки зміг набрати. Поки гра виглядає цілком рівною, Деандре Хантер тут очки для себе набирає, він в стартовому складі. Грає тридцять два, він сьогодні набере п'ять дев'яти за триочкової дуги. Вся стартова п'ятірка дванадцять плюс очок у Клівленда набере. До речі, Саймонс гатить згори. Портленд неочікувано веде в рахунку, ось таке буває. двадцять сім перемог у Портленда в цьому сезоні вже є, теж дуже-дуже навіть непогане. Макс Струс, очки для нього чотирнадцять він набере. У Портленда найрезультативнішим стане Дені Авдія, тут якраз нам його демонструють. тридцять очок, дванадцять підбирань та десять асистів, трипл-дабл сьогодні від ізраїльського форварда Портленда. До речі, вчора дуже хороший матч проведе і Дмитро Скапінцев, правда, за команду Портленда в Джей-Лізі. Еван Моблі, енд ван для нього. Також двадцять сім у Портленда очок сьогодні набере Енферні Саймонс, вісімнадцять Шарп і п'ятнадцять у Скута Хендерсона. З лавки сто дев'ять сто вісім, ми в клатчі. Еван Моблі б'є енд ван, не згоден з тим фолом Скут Хендерсон, але його особливо не питають. Енферні Саймонс не влучає у відповідь, але Шейдону Шарпу так давати політати, ну, дуже-дуже не варто. Макс Струс, триочкова для нього, сто вісімнадцять сто п'ятнадцять, але є шістнадцять секунд на відповідь у Портленда. Давайте дивитись, що з цього вийде. А, ну, нам тут сильно не покажуть, там накидали штрафних. Коротше, рухаємось до овертайму. І ми цьому тільки раді. Вчора, ну, кому зранку не на роботу, з радістю подивились якісний баскетбол. Аллен набирає очки з передачі від Струса. У Струса сьогодні вісім підбирань та три асисти. Енферні Саймонс знову з м'ячем б'є через Аллена цю триочкову, і Портленд виходить у нас вперед. Остання хвилина першого овертайму, Деандре Хартен робить, Хантер робить все, щоб він став, до речі, і останнім. І ось тут уже Клівленд може закривати цей поєдинок, але Макс Струс втрачає м'яч, і Шейдон Шарп не б'є через нього. Рід на підбиранні. М'яч у Дені Авдії. тринадцять секунд до кінця першого овертайму. Авдія з м'ячем обігрується, кидає на перемогу, але не влучає. І тут ще встигнуть сфолити на Хантері, які свої останні очки в цьому матчі набере. Клівленд виживає.
Попередній гостьовий матч Нікс в сьогоднішньому випуску вийшов просто шикарний. Давайте подивимось, як вони проявлять себе у Флориді. Майамі Хіт приймають Нью-Йорк Нікс. І починаємо одразу з данку від Бема Адебайо. Буде весело, значить. Ну, принаймні в це будемо вірити. Тайлер Хіро тут очки для нього. тридцять очок, до речі, сьогодні набере Бем Адебайо. Він найрезультативніший в складі Майамі. Майамі, які лише двадцять вісім перемог мають в цьому сезоні. В той час, як у Нікс вже сорок ще два, два роки тому вони зустрічали в серії плей-офф, і там Майамі з Джиммі Батлером Нікс пройшли в другому раунді, поки рахунок рівний. Ну, можемо уявляти, що це теж дуже-дуже важливий матч. Ну, для Майамі так точно важливий. Їм зараз кожна перемога важлива, знову знаходять Бема Адебайо, знову на нього накидують. двадцять два очки сьогодні набере Тайлер Хіро, вся стартова п'ятірка Майамі, до речі, набере десять плюс, з лавки десять набере Робінсон, два з шести за триочкової. У нього Нікс будуть програвати в дев'ятнадцять очок по ходу цього матчу. Алек Бьорнс, до речі, колишній гравець Нікс, ось тут знаходить Каліла Вейра, який б'є мельницю. Дуже е, все гарно. Карл Ентоні Таунс, з якого сміються фани Нікс, тому що плюс-мінус у Мітчела Робінсона набагато кращий. Він це показав в своєму ж першому матчі в цьому сезоні, але Карл Ентоні Таунс це, звісно ж, набагато крутіше в атаці. Все, правда, тут от в захисті Нікс пропускають. Таунс набере сьогодні дев'ятнадцять очок, плюс-мінус у нього буде плюс десять, мінус шість у Мітчела Робінсона. Це треба два слова сказати, але як же добре грає в захисті. Отже, Анунобі історично по кар'єрі Джейлен Брансон. Складні очки для нього тридцять одне в нього сьогодні більше, ніж в попередній грі з Мемфісом. Ми знову в клатчі. Тайлер Хіро набирає очки ось тут. І Нікс потрібно відігруватись. Шанси є. Да, Джейлен Брансону тут дали пройти. сто п'ять сто п'ять. Хочуть гравці Нікс ще ендвану, його не дадуть. Ось тут є, був шанс Мікала Бріджеса, який сьогодні набере лише п'ять очок за двадцять вісім хвилин на паркеті. Був шанс виграти матч, він ним не скористався, наближає свою команду до перемоги Бем Адебайо, але віддаляє Майамі від перемоги Джейлен Брансон. Знову важливі три очки від нього в кінцівці матчу. В другому поспіль Джош Харт, про нього теж два слова, чотирнадцять очок в нього сьогодні. А, і два слова, Нікс цей матч виграють.
Тепер до битв серйозних. Сан-Антоніо Спьорс приймають Оклахому Сіті Тандер. В цьому сезоні ми не надивились на битву Чета проти Вембі, тому що Чет там багато пропускав. Ось тепер не грає Віктор Вембаньяма. Шай тут влучає свій триочковий. Ну, до речі, варто зазначити, що і Чет Холмгрен цей матч теж пропускає, тобто без зіркових гравців своїх команд, правда, не головних, тому що зіркою Оклахоми першої є все ж таки Шай, а для когось Чет навіть в топ чотири не входить. Така глибока команда. Стефон Касл, зверніть увагу, яка результативна перша чверть. Ну і спойлер, цей матч буде надрезультативним, тому давайте насолоджуватись. Джейлен Вільямс, Джейлен Вільямс, Джейлен Вільямс, який шикарний and one і який шикарний матч для нього. сорок одне очко ціле буде. Кріс Пол, скільки ви набираєте? Лише перша половина, а Деарон Фокс пробиває сімдесятиочкову відмітку для Сан-Антоніо. Дуже-дуже багато. Обидві команди проб'ють цю відмітку. Тут знову очки для Джейлена Вільямсона. тридцять одне сьогодні буде у Шая. Він не перша скрипка своєї команди в нападі буде саме сьогодні. Айзея Хартенштайн додасть одинадцять підбирань до атакуючого доробку Оклахоми. Шай знову ж таки очки для нього. Кейсон Волос набере дев'ятнадцять. Він теж зі старту вийде. сто очок Оклахома пробиває ще у третій чвертій, а тут команди прям починають дуже серйозно робитись. Ну, нам акцентували увагу на чому, на що потрібно було звернути увагу. Якщо хочете, можете відмотати назад. Ну, так, такі речі теж в ен бе а трапляються, але тут сильно розгулятись, як в ен ха ел, нікому не дали. Давайте повертатись до баскетболу. Стефон Касл такі шикарні речі творить. В старті сьогодні найрезультативнішим в складі Сан-Антоніо буде Деран Фокс, двадцять у нього, п'ятнадцять у Васела. А ось далі все буде з лавки для Сан-Антоніо. тридцять два у Касла, сімнадцять у Сохана. Джейлен Вільямс. Подивіться, що він робить. Так, і Оклахома вже так нормально в рахунку відірвалась. Ну, це просто якісь гени Стівена Адамса в Оклахомі досі живуть. Він, звісно, таке не викручував, але перемоги здобував. Церемонія вручення Оскар пройшла вчора, а це означає, що сьогоднішній випуск ми маємо завершити Лос-Анджелеським дербі. Так, вдруге за два дні команди зустрічаються між собою. На цей раз в Стейплс-центрі Лука Дончич та Івіца Зубац були головними персонажами своїх команд в попередньому матчі. Ось тут Дончич через Хорвата влучає, а тут уже тачдаун на Леброна Джеймса. Король впевнено завершує це данком. сімнадцять очок, дев'ять під асистів, п'ять підбирань у короля. Сьогодні Лука Дончич збільшує перевагу своєї команди. У Дончича двадцять дев'ять очок, п'ять з дванадцяти за дуги сьогодні.
Ось таке він не влучає, тут йому доведеться відправитись під трибуни, але не переживайте, він на паркет повернеться і тридцять сім хвилин аж сьогодні зіграє. О, Кавай Леонард з м'ячем, поки ти граєш, давай про тебе трошечки поговоримо, бо по кар'єрі ти це робиш не дуже часто. Цілих сорок хвилин сьогодні зіграє Кавай, тридцять три очки, десять підбирань, три з семи з-за дуги. В цілому все у Кліпер знову буде гірше за триочковий. Вандербілт теж ще один проблемний гравець, є проблеми зі здоров'ям, але він тут грає. Давайте теж насолодимось цим, як і Хейсом, який тут б'є згори через Івіса Зубаца. До речі, Олексій Лань на паркеті знову не з'явиться. І, кажуть, його вже мають відчисляти Лейкерс, але поки слова інсайдерів не підтверджуються, а підтверджується ще один тачдаун від Луки Дончича на Леброна Джеймса. Так ось, вісімнадцять з сорока двох сьогодні за триочковий влучать Лейкерс, це сорок три відсотки, дванадцять з тридцяти дев'яти у Кліпперс, це всього лиш тридцять один відсоток. І знову за рахунок цього Кліпперс трошечки не вистачає, тут вони вже відстають багато. Зараз стане мінус двадцять один і плюс двадцять один для Лейкерс. Тато Луки задоволений. Звісно ж, Кавай Леонард, який сьогодні зіграє сорок хвилин, йому доведеться багато працювати. У Хардена два з дев'яти з-за дуги, тринадцять очок. Він сильно своїй команді не переможе, але зверніть увагу, Кліпперс в рахунку то трошечки зближуються. Ось тут не вдається очки набрати Лейкерс, і м'яч у Кавая, він кидає триочковий і вже мінус п'ять, рахунок доволі той робочий, Кріс Дан перехоплює, але Леброн Джеймс блокує його, фолять на Каваї Леонарді. Так тут давайте дивитись, що чистенький блок, м'яч не встиг торкнутись щита і е, короче. Цей матч Лейкерс виграють, не переживайте, сто вісім сто два. Величезна вдячність всім патронам та спонсорам. Цей випуск виходить буквально завдяки вашій підтримці. Всі, хто хочуть доєднатись, посилання в дописі під цим відео. Дякую за випуск, почуємось.